Собі нагадую і вам нагадую, перед тренуванням ми розогріваємося. Це може бути біг на місці, повороти, прохлопування. І тоді вже даємо якісь нагрузки помірні на м'язи. Ось. І обов'язково після тренування ми робимо розтяжки, більш такі, знаєте, спокійні, на вдох і видох по п'ять раз, щоб ті м'язи, що е, потренувалися, отримали енергію, і щоб ця енергія, вона в них лишилася і розподілилася, щоб зняти зажими в м'язах після тренування. Наш алгоритм такий: розігрів перед тренуванням, саме тренування і далі розтяжка. Так воно і є.